Всім привіт! Перегнав я вже комбайна жаткою до стіни, тому що відкриваю двері і починаю вже робити, щоб було світліше, видніше, так як світла в мене ще поки що немає. І зараз хочу повиймати решета. Нижнє я вже вийняв. Зараз буду розкручувати, виймати верхнє, повиймати ще, дойти до переднього вала соломотрясів, подивитися, як там підшипники і як що, що робиться там. І зараз хочу вийняти верхнє решето. Зараз буду виймати верхнє решето. Ось тут вони так кріпилися. Верхнє решето з нижнім. Я повідкручував, повиймав там. І зараз я думав, що воно буде набагато складніше, але тут нічого складного немає. От тут так не видно. Тут я просто піднімаю, піднімаю і зараз витягую, витягую на себе. Зняв я, вийняв верхнє решето. Ну, я б сказав би, що воно ще навіть, на мій погляд, в чудовому стані. Ось ці вінти для регулювання працюють, все воно відкривається. Так само і цей. Все працює. Як так подивитися, воно ще нормальне решето. Ну і зараз буду, буду рухатися далі. Ось це ці кріплення, на яких тримаються решета.
Щоб зняти мені раму решетного стану, мені потрібно розкрутити ось тут ці кріплення, де стоять резинові втулки. І всередині. Всередині ось там такі вони. Ось там. Потрібно туди залазити, відкручувати захисні ці такі ковпаки там, і тоді розкручувати і виймати раму сюди. Бо якщо я не вийму її, то я туди далі не, не зможу рухатися далі. Потрібно буде знімати рохи, то і все звідти витягувати. Потрібно спочатку зняти раму. Відкрутив я вже з одної сторони ось такий цей захисну цю таку щиток захисний такий. Ось це він так з другої сторони кріпиться. З цієї сторони я відкрутив. І зараз буду відкручувати ось ці кріплення. І тоді буду знімати рамку. Воно тут трохи незручно, потрібно сюди залазити, але інакше нічого не буде. Тут, щоб розібрати і витягнути решетний стан, не все так просто. Нам потрібно, щоб зняти внизу, потрібно знімати повністю ось, ось цей рычаг. І тут він, я не знаю, чи буде видно, ось тут він сидить на валу. І зараз потрібно його якось зняти. Тут місця мало, до, тут йде шнек, і до шнека місця мало. А тут, щоб витягнути його, потрібно багато його сюди вибивати. Ну, я не знаю, зараз я зараз буду пробувати.
Тут я відкрутив. Ось тут воно так було. Тут я зняв зад. А спереді рама це решетного стану не можу я зняти. Потрібно щось тут. Я порозкручував, все порозкручував, а ще тепер його цей рычаг, це таке як коромисло, його потрібно якось. Ось тут він йде на валу. Зараз ще це з одної сторони, де було зручно розкручувати, а зараз з іншої сторони від мотора. Тут так не видно. Зараз з цієї сторони трошки буде незручно це все розкручувати і розбирати. Але що зробиш, потрібно зараз якось його вибити. Повідкручував я вже все. Всі кріплення, які б, які тримають. Це коромисло таке. І ось тут, щоб витягнути, ось тут треба його сюди, в цю, в цю сторону подати сюди, щоб витягнути решетний стан, рамку треба сюди подати. І воно не виходить. Ось цей вал, він тут прикручується і воно не виходить. Тут також я все повідкручував, познімав, але не відходить. З тої сторони також. Може, хто знає, як його краще вийняти, чи як, як взагалі його виймати. Ось тут також все повідкручував.
І там внизу також відкрутив. Не знаю, як це його вийняти. На цьому буду закінчувати своє сьогоднішнє відео. На відео це все скоро пройшло, а грався я тут більше півдня. І тут також я все повідкручував і вийняти його не можу. Може, хто знає, як краще зробити, пишіть в коментарях. Буду вдячний. Підписуйтесь на канал, пальчик вгору. На все добре.